У п'ятницю сімнадцятого січня сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, тридцятишестирічного сержанта Андрія Литвиненка. Воїн-оборонець помер десятого січня поточного року під час виконання військового обов'язку в місці тимчасового розташування підрозділу на Сумщині. У серцях і спогадах усіх, хто знав, любив і поважав Андрія, назавжди залишиться світлий, добрий спомин про нього.
Це мій рідний брат. Він був дуже добрий, таким самим кращим братом, самим кращим другом, самим кращим сином, дядею, племінником. Ми як мріяли, що от скоро вернемося до нашої мами в Мелітополь. Ми самі родом з Мелітополя. От. Це така була наша мрія, щоб повернутися скоріш додому. От. Тепер цю мрію будемо здійснювати без нього. От. А ще дуже-дуже гарним другом, дуже таким веселим, добрим, таким самим кращим братом.
А ким Андрій працював до того, як піти захищати країну?
Він, він воював вже вісім років. Він, перед цим він працював в П П С.
Це моєї двоюродної сестри менший син. Він був тяжко поранений. Приїхав, трошки підлікувався, а вилікуватись не дали можливості, бо часу не хватило, його визвали назад. І там він помер. Оце таке.
Служив, був контужений, на лікування сюди в Суми приїжджав. Це після контузії вже пішов опять же служити. Підтримуємо як воїна, як наші. Вони всі наші герої, ми їх вже три роки в волонтерському центрі працюємо, підтримуємо, чим можемо все.
Хороша людина була. Як завжди, всі хороші, вони уходять. Він брат моєї невістки. Жалко, що мати не приїхала, бо вона в окупації. Жалко, дуже жалко, що якби на чужій землі, не, навіть не в себе вдома похоронений. Гарна людина був, нічого не можу сказати.
Відспівали відважного воїна-оборонця Андрія Литвиненка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Андрія і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього сержанта Андрія Литвиненка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.